Україна стане тридцять третім членом НАТО, отримає П П О, літаки і сорок мільярдів євро. А у Києві з'явиться спеціальний представник Альянсу. Це головні підсумки і результати саміту у Вашингтоні. Точно можу сказати, що найбільшою несподіванкою цьогорічного саміту НАТО стала кардинальна зміна позиції Байдена. Американський президент, господар саміту, підтримав незворотній вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, і це принципова зміна політики Білого дому. Я нагадаю, що ще буквально місяць тому Байден стверджував, що не готовий підтримати натовізацію України, як він тоді сказав, і що для миру Україні зовсім не обов'язково бути в НАТО. Зараз же рішення Альянсу звучить чітко і категорично. Шлях України до НАТО незворотній, і це означає повноцінне членство в Альянсі. Це важливе уточнення, аби уникнути неоднозначних трактувань у майбутньому. Я не берусь сказати, що саме змінило позицію Байдена, але точно ем, думаю, що завдячувати цьому ми маємо тим країнам всередині НАТО, які лобіюють наш вступ в Альянс.